Біла Церква у скорботі. На російсько-українській війні загинуло 5 захисників батьківщини, 5 справжніх синів Білої церкви, військові Збройних сил України Сергій Борецький, Олег Гордашевський, Микола Дмитрук, Юрій Котух та Олександр Шупрудько. 28 вересня в місті оголошено Днем скорботи та пам'яті.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Прощання із підполковником Олегом Гордашевським та Миколою Дмитруком відбулися у гайку та в церкві Покрови Божої Матері.
Сьогодні Біла Церква у смутку і в жалобі. Гинуть найкращі захисники і захисниці нашої країни.
Сотні людей прийшли віддати шану подвигу наших захисників, які поклали на вівтар війни найдорожче – своє життя, можливість посміхатися світу та обіймати рідних. Всі без виключення ми маємо пам'ятати про їх подвиг та на покоління вперед знати – Україна існує лише завдяки таким, як наші загиблі земляки.
Молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника нашої батьківщини Миколая, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
На жаль, кожна громада держави щодня втрачає кращих своїх синів, а ворог не збирається відступати. Прощання із загиблими білоцерківцями відбуватимуться і 29 вересня. Всі полеглі із почестями будуть поховані на алеї героїв кладовища у Сухому Яру. Вічна слава полеглим воїнам та вічна їм пам'ять.